Якраз проти президентського законопроекту щодо судової реформи протестували біля адміністрації Порошенка. Чого хочуть активісти, слухав Григорій Пирлік.
Судова система України буде навічно прикована до воріт Банкової.
Прикута до паркану біля адміністрації президента феміда, так активісти інтерпретують законопроект про забезпечення права на справедливий суд. Документ вніс до парламенту президент Петро Порошенко.
Президент бере участь у прийнятті присяги суддею. Президент може ліквідовувати суди. Всі ці важелі впливу використовувалися раніше. Ну, наприклад, 300 суддів зараз очікують приведення до присяги. Президент не справляється з цим повноваженням. Віддосі вже майже рік не може привести їх до присяги.
У реанімаційного пакету реформ інший рецепт змін у судочинстві. Його автор – нардеп від «Самопомочі» Оксана Сироїд. Вона пропонує позбавити президента права ліквідовувати суди, а переведення служителів Феміди віддати Раді суддів України. На захист президентського проекту до пікетувальників вийшов заступник глави адміністрації Олексій Філатов.
Президент відмовляється від частини своїх повноважень. Наприклад, якщо сьогодні президент за власним розсудом тільки на підставі заяви судді переводить суддю між судами і дає можливість судді займати ту чи іншу посаду в тому чи іншому суді, новий законопроект такого не передбачає.
Факт, що глава держави досі не прийняв присягу у понад 300 суддів, Філатов коментує так.
Він до цього часу не прийняв присягу через дві обставини. По-перше, дуже напружений графік президента пов'язаний з діями на Сході і з міжнародною діяльністю. По-друге, необхідність зібрати всіх 311 суддів в одному місці в один час, що також не є дуже простим.
Законопроект від реанімаційного пакету реформ має розглянути профільний комітет парламенту. Президентську ініціативу вже схвалив.
Заради президентського законопроекту екстрено зібрали комітет в суботу, який за 2 години взагалі-то анонсували. Депутати отримали законопроект за годину, ніхто його не вивчав, але комітет схвалив законопроект президента. Це є такий типовий приклад роботи під замовлення Верховної Ради, коли вона працює як допоміжний департамент адміністрації президента.
Спікер Верховної Ради Володимир Гройсман сьогодні запропонував проголосувати президентський законопроект у першому читанні, а потім його допрацювати. Фракція об'єднання «Самопоміч», до якої входить Оксана Сироїд, уже заявила, голосувати за нього не буде. Григорій Пирлік, Володимир Вістяка, Перший національний.